Що з дру... Що з друге?
Давай. Там, де гори, полонини, де стрімкі потоки ріки, де смирічок ген розмай. Лється пісня на просторі, тиха сильна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця,
Пісня ця
про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда.
Труда.
Ти моя любов, ти рідна матінка моя земля.
Най-най-най-най-най. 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 Приїжджайте, люди добрі, приїжджайте в Прикарпаття, завжди будуть раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінуть, файну пісню заспівають, шану нашим світлим дням. І у синю даль понад горами лине пісня ця, пісня ця про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда, і труда. Ти моя любов, ти рідна матінка моя земля. Най-най-най-най. Най-най-най-най-най. Най-най-най-най-най. Най-най-най-най-най.
Лайки, подписка.
Лайки, чекушка.
Колокольчик.